Добрий день, друзі! У нас сьогодні на столі efco 8250 Ergo. Основна причина поломки — це стукає, гримить. От я це вже бачимо повністю розбите зчеплення. А щодо гайок, то взагалі слів нема. Вони, ну, прям бачите, прям дуже, дуже вже вони постраждали сильно. Так як ми для такого інструменту обов'язково робимо перевірку на герметичність, трохи ми його одмили, тому обов'язково треба перевести перевірку на герметичність, і ми чувствуємо у верхній точці такий щелчок характерний. Там ми вже провірили, дивилися через цей отвір, через той. Є дуже сильний нагар на циліндрі тут зверху, на донышку циліндра, чи як це правильно сказати. Тому ми будемо розбирати це, вишкрібати, вимивати циліндр зсередини, поршень вимивати. А зараз проведемо перевірку на герметичність, тому що це важливо. Зчеплення не з дешевих, тому, щоб розуміти, чи вартує ця пила ремонту, ми повинні це зробити. Тиск держить дуже чудово. Клієнт обіцяв прийти, переконатися сам хоче, чи вона справна. Він перед цим приносив китайську бензокосу. Казав, пропонують йому її за 1000 гривень, а там... О, а це вже дуже прикро. Десь воно затягує. Нальємо тут бензину. Дивимося, чи то на цьому сальнику, чи ні. Так. Бачимо, бензинчик проїхав туди. Бачимо, да? І зараз воно стоїть, але бензинчик туди проїхав, його немає. От. Ну, от. Все. Зараз прям чути.
Заливаємо ще бензинчика.
Тут у мене є молодий майстер, який практикується. Ну, бачимо, воно пропадає.
Воно ллється сюди. Тут компресор.
Ну, тут є звук. Одним словом, пахне тут капремонтом. Прийде клієнт, ми йому все покажемо, розкажемо. Покажу вам, яка є кількість нагару там. Ну, важко пояснити, скільки там. Таких, мені здається, добрих 1,5-2 мм. Бачите, воно аж відколупується. Такими кусками такими. Зараз все зачистимо. Чистимо поршня. На поршні так само трошки є. Все вичистимо. Приїхали запчасті новесенькі. Ну, все. Вінти оригінальні. Сальники оригінальні. Ну, оригінального щеплення ми не знайшли. Знайшли от таке от китайське. Бо нема на Україні, треба чекати. Людина погодилася. Будемо ставити це. Такий це, колега, Efco, коли він зібраний. Чудово працює. Дуже гарно працює. Я трохи покосив, мені дуже сподобалося.